Добрий вечір. Ми знову з вами під абажуром. Ну, напевно, що немає людини, яка не хотіла б вдосконалити власне тіло, щоб мати такі певні рельєфи, щоб бути стрункою, щоб позбутися зайвих калорій. Хтось мріє, хтось діє. Можливостей на сьогодні дійсно є різні, вони, і їх дуже багато. І я би сьогодні хотіла з вами поговорити про полденс. Власне, це танці на пілоні. Якими можливостями володіють саме ці танці? Як можна покращити власне тіло? І взагалі, що це таке? Це мистецтво, це спорт, це розвага. Нам сьогодні допоможе у цьому всьому розібратися Ірина Веретко. Вона є тренером, інструктором з фітнесу і з полденсу. Добрий вечір. Здравствуйте. Гарненько. Ірин, навіть коли я готувалася до програми, от з ким я не говорила, то одразу ну, так, такий асоціативний ланцюжок кидає нас у стриптиз. Тобто, якщо є певний у нас жердина, є, та якщо людина навколо неї танцює, значить це вже десь от стриптиз. Розкажи, що таке полденс? Ну, пулденс, да, у многих ассоциация со стриптизом, но на самом деле истоки были еще с XII века у кельтов, когда остался большой шест, и вокруг него водились хороводы, натягивались полотна, одевались в таком фольклорном стиле. вот И э, это было как праздничество. Uh -huh. Потом, позже, немножко в Индии, это было целое искусство силовое искусство, когда мужчины, в основном мужчины тогда на большом широком таком деревянном шесте показывали свои силовые как бы трюки там ну, свою силовую способность физическую вот и э, это тоже было очень зрелищно uh -huh. вот потом стала использоваться акробатика в цирке да вот часто мы ходим в цирк видим этих акробатов и там есть вот тот же шест на жерди да да, да. Uh -huh. и они вот тоже очень красиво артистично и зритель там был вот эти, видя эти все трюки, они в полном недоумении, как это вообще можно сделать. Вот. И позднее это же вошло, да, потом был стриптиз, стриптизерши использовали, но не только как стриптиз, а использовали как и акробатику. Uh -huh. вот. И позже, уже с 2008 года, уже пришло в Украину, то есть это же как вид спорта. И сейчас ну, ассоциация борется, чтобы это было действительно не только... Искусство трюків, а и вид спорта і час. Ну, немножко рамки, uh -huh. то есть розсматриваюсь як олімпійський від спорта. Навіть так. Да. Ми зараз про це теж будемо говорити, та, е, все ж таки, що тут такого дійсно uh -huh. от, спортивного в цьому всьому. Але якщо вже ми торкнулися історії, ми можемо і говорити про те, що, ну, е, що власне от Пол Денств бере свої витоки, це китайський цирк, та, да. от, що ми говорили, і власне це індійська йога от, на повітрі, на, цьому, на цій жердині. До речі, я готуючись до програми, я заходила в інтернет, Інтернет, звичайно, я дивилася, це насправді щось неймовірне. Особливо от китайський цирк, там дійсно є різні ті жердини, але є такі, наприклад, які кріпляться тільки до верху, а знизу вона абсолютно в такому вільному русі. А якщо стосовно індійської йоги, це взагалі. Це Настільки заворожуюче, щось таке неймовірно сильне, також зайдіть, подивіться зараз. У нас просто в рамках програми немає таких можливостей. Ми просто багато часу на це витратимо. Ви сказали про те, що в Україну. Власне, полден зайшов абсолютно нещодавно, та? але він вже є дуже достатньо популярним і в Європі, і в Америці. Якщо ми візьмемо з вами, якої категорії люди можуть виконувати вправи, власне, та? тому що ну, це дуже складно насправді. Якщо думає хтось, що це дуже легко, це не так. Ну, действительно, как бы снимать... Ну, если да, если мы начнем с возрастной категории, возрастной категории нет, как правило. То есть детки могут начинать провод с 5 лет, и пока вы можете физически работать. Вот. Но э, если родители, например, да, я внесу свои коррективы, хотят отдать ребенка на этот вид спорта, они должны быть уверены в том, что ребенок уже созрел. То есть тут нужно сознательно относиться к тому, ну, чувствовать это те действия, которые в физическом развитии, умственном развитии, это все взаимосвязано, чтобы ребенок отвечал за свои действия. Потому что шест, да, или пилон это снаряд который стоит вертикально, и он очень скользкий. Если ребенок будет баловаться на нем, это очень травмоопасно. То есть это травмоопасный вид спорта, если не контролировать эти движения, ну, эти трюки. Mm -hmm. вот. А начинаем мы, как правило, с обычных элементарных физических упражнений, подготавливаем свое тело. То есть первое это сила, это гибкость, это виносливість, силова виносливість, і постійно уровень усложняється. Ну, на змаганнях, бо ж існують дійсно і всеукраїнські змагання, існують міжнародні да. змагання, ми ж говоримо про те, що це дійсно вид спорту, да? угу. то на змаганнях там є такі категорії від 6 до 42 років. Ну так, да, вони діляться категорія, обща категорія, діляться діти, юніори і взрослі. Дітки діляться під категорії від 6 до 9 років, з 9 до 11, юніори з 11 до 17, і взрослі від 18 і старше. Вот на различных соревнованиях это... Йде в програмі соревновання вже обговорюється категорії. Угу. Ну, ми можемо говорити про те, що е, от ми зараз і е, ми бачимо і фотографії, так, і можемо говорити, що дає цей вид спорту для таких маленьких дітей. Тому що це ще така несформована жінка, скажімо так, так, така малесенька, яка в подальшому, що е, і яким чином е, саме полденс допомагає розвитку дитини. Пулденс делится еще на виды. Вот. Есть такой вид, как арт-пулденс. артистичные. Вот здесь ребенок как раз может проявить себя в разных э, образах. То есть он может быть тигренком, он может быть там ягуарчиком, он может быть просто красивой девочкой, он может быть, э, ну не знаю, то есть, как фантазия. Вот. И вот эту фантазию, когда мы воплощаем или ребенок воплощает э, в образе, вот этом, он как раз полностью выкладывается. Вот. И если он до этого еще занимался, например, спортивной гимнастикой, потому что пулденс как раз это основы спортивной гимнастики, акробатики и хореографии, вот. и тогда он себя может полностью реализовать. Чем больше что он воплощается, это тем больше он себя реализует. Но ну, вы говорите про внутрішній світ, власне, та? А я, мене увазі саме формування тіла, тіла дитини, та, яка в подальшому буде жінкою гарною. От як впливає полданстанці на пілоні, як впливають на розвиток м'язів і власне яких. Ну, тут з фізіологією чимного связано, іребенок тоже нельзя вот это как бы не отметить, что у ребенка у каждого ребенка, да, особливо у дівчаток, йде е э, э, розвитте в по Определенному возрасту, да, то есть вначале у нас гибкость развивается, потом сила, вот и это сто процентов связано на тело, на образ жизни, то есть ребенок. Э Во-первых, это режим, да. То есть мы встаем утром, да, там чистка зубов это все, конечно, хорошо, да, это все неотъемлемая mm -hmm. часть жизни. Но когда ребенок э, утром знает, что ему вечером идти на тренировку, например, или днем идти на тренировку, вот, он готовится это подсознательно, и физически он развивается с каждым днем все сильнее и сильнее, и тело становится действительно, ну, можно сказать, так, идеальным, потому что идет правильное формирование. Но опять же, зависит еще от тренера, конечно, много. Mm -hmm. Потому что тренер должен быть грамотный, тренер должен быть... Э, професіонально відноситися ну, к цьому всьому. Ну і, напевно, те саме поєднання різних м'язів, тому що якби там не було, то хтось з нас правша, хтось лівша, і власне так само навантаження може йти по-різному. Але це ж знову ж таки ваша робота як тренер. Ну так, да, тобто тут фізична робота йде в верхній частині части корпусу. плечи, спина, грудные мышцы, то есть это обязательно вот но и идет очень сильная подготовка физическая mm -hmm. то есть чтобы выйти на пилон и сделать трюк, э, если ребенок ослаблен он, физически он не развит, то есть он не сделает его. Поэтому здесь э, ну, трюки исполняются и на правую и на левую сторону силовая как бы идет э, больше на одну сторону, но развитие идет на две стороны, чтобы не было сколиоза например у деток. Я хочу зараз звернутися до наших глядачів. Це програма під абажуром дивитеся, Ми сьогодні представляємо вам такий вид спорту, як полденс, танці на пілоні. Скажу відварто, що вчора я відвідала тренування, ходила я до маленьких діток, як я не тільки дивилася, я і пробувала щось робити. Ну, я не буду вам розповідати, тому що це дійсно, можливо, зі сторони навіть було і смішно, тому що це дуже важко насправді. Це треба мати дуже велику силу. Я вже не кажу про те, що тіло має бути підготовленим до того всього. Але коли ти дивишся, як це роблять діти, коли ти дивишся, як це робить Ірина, яка сьогодні присутня у мене у студії, ну це дійсно красиво. І ти навіть не думаєш про те, що... Це настільки важко. Це тільки можна зрозуміти, коли ти спробувала, коли ти підійшла і коли ти спробувала хоча б принаймні щось. Я зараз хочу вам показати виступ, фрагмент буквально виступу дівчинки, яка вже стала, мені здається, бронзовою чемпіонкою та на одному із змагань, це Марія. І ми зможемо подивитися, власне, хоча б щось що вона робить. так. Ір, ви крім того, що ви є тренером, інструктором, ви ще є суд, суддею, так? Вищої категорії. І що оцінюють от, в даному випадку судді? Ну, судді оцінюють е, артистизм, техніку виконання і е, в цілому всю відповідь музики, выступление, еще очень важно выступление, как там есть два пилона, вот mm -hmm. статика и динамика, да, статический, да, аудин... динамический, вот как они, насколько, то есть должно быть одинаковое соотношение выступления на одном пилоне, на втором. И партер. Партер это упражнение на полу, то есть акробатика на полу или хореография. Вот, и вот как это в целом все, вот это все. Я вже казала про те, що за допомогою полденса абсолютно можна покращити дійсно власне тіло. Ви приклад тому студія. Але для того потрібно дійсно мати силу. Культ спорту, він завжди був в вашому житті. Да, у меня с рождения меня мама отдала на музыку, вот я туда убежала, и бабушку попросила записать меня на спорт. Так я вот попала в спорт. Какие самый спорт? Начинала я с плавания, КМС по плаванию. Вот. Кандидат майстра спорта да. с плаванием. Да. Угу. Вот. Ну а потом уже у меня пошло хобби танца. Мне уже хотелось более чего-то женственного, наверное. І отак от я постійно перейшла в танцювальну сферу. А якщо танці, то це яка була, які саме танці? Ви ж не одразу власне пішли на танці. Ну, да, да. Я починала з бальних танців, потом, ну, учащаючи в Львівському інституті э, фізичного виховання спорту, я ходила на фітнес. Вот, і там уже от перші були мої майстер-класи по іменно по фітнесу, по шейпінгу. Тогда був шейпінг. От і так постійно вот я починала це все. А потім вже е, окончив інститут, проходила майстер-класи, вийшла в федерацію спортивної оздоровительной аеробіки у нас в Хмельницькому і стала тренером. Угу. І зараз вчителі і дітей, і от які категорії власне до вас приходять? Чи є серед них чоловіки? До речі, це полденство жіночі, чи це чоловічі, чи можна взагалі так говорити? Ну, У меня в группах был, были мальчики. Вот сейчас, правда, у нас в связи с тем, что Украина немножко как бы имеет ракурс и ну, То есть люди хотят продвижения, вот он ехал в Харьков. Но у ребят чем? Зимавси, занимался, просто. да, угу. занимался достаточно сильно занимался, мальчик очень способный. Но в основном это девочки, да, вот женская категория. Начиная от деток, то есть три группы, вот дети, юниоры и взрослые. Ну, я бачу, що власне з дітьми тут дійсно тут ставка ставиться більше на спорт, на досягнення спорту, так. тому що діти, вони як ніхто заохочені якимись своїми досягненнями, які були відмічені, та? от а дорослі, напевно, дівчата, які у них цілі, мотивації? коли вони приходять до вас? Ну, у взрослих мотивація – це своє совершенство со свого тіла, тобто себе, реалізувати себе як дівчина, як жінка. Нам, на жаль, в Україні дуже багато комплексів прив'язують, і сім'я, прежде всего. От, то здесь вони можуть себе почувствувати жінки. Угу. Я, знову ж таки, ну, переглядаючи різні матеріали, побачила ну, одну із ваших тренувань. Я хочу, щоб зараз подивилися і наші глядачі, але ну, це не тренування власне, на пілоні, а це взагалі, як Іра готує своє тіло. Давайте подивимося. Ну ось так, це лише таке щось маленьке, незначне. От, Якщо, звичайно, ми не можемо говорити про те, що ну, гарне тіло це тільки вправи. Це в першу чергу також певний режим, ви говорили, і харчування. Так, да, Так, Нас зараз дивляться жінки, які поради ви могли б їм дати от, для того, щоб вони хоча б, як то кажуть, зрушили пішли в, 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 ті, в ті реалізації мрій щодо досконалення свого тіла? Ну, Первое это, наверное, отказаться від от вредных привычек. Вот, Редные привычки у нас, ну, не буду, наверное, говорить uh -huh. про них, у каждого вот, свои. Но это первое. Второе это смотреть то, что мы кушаем. потому что природа создала нас изначально, то есть дала нам фрукты, витамины, а мы, к сожалению, сейчас переходим на какие-то фастфуды, то есть то, что, я не знаю, то есть как можно в себя, то есть то тело, то, что мы едим, но то мы становимся становимся а вы похожи. пробовали? Фастфуд? Да. Uh -huh. Честно, про Макдональдс. Вот да. когда появились первые Макдональдс. И какие Ну, скажем так, мне не нравится эта еда. Тобто вы одразу ей від себе. Ну, ну да, я попробую, сделала для себя выводы. То есть у нас организм один, и он работает у нас 24 часа, да, в сутки. Вот, и... Закидывая туда, что попало, как бы тоже mm -hmm. не совсем правильно. Ну, это мое мнение, кто-то может, конечно, по-другому. <рисок> рассказывает, рассказывает. Кто-то может <рисок> по-другому относиться, но я именно такого мнения. Потому что сердце работает постоянно, вот органы работают постоянно, а мы почему-то начинаем э, думать, что мы как бы живем вечно. Да, мы живем вечность, это здорово, конечно, но Але це все и вот так хочется. От, і людина дійсно їй якось важко встояти, але тут дійсно треба для себе обрати пріоритети. Шкідливі звички, шкідлива їжа. Ну, хороший приоритет, смотрите, да, вот когда на столе стоят красивые яблоки, да, там или красивое запеченное мясо, там или овощи, или фрукты, мы обязательно захотим это съесть. Просто выставляйте полезную еду на стол, а негативно просто не покупайте, не делайте маркетинговые вот эти ходы, то есть не покупайтесь на эти маркетинговые ходы, которые есть у нас в магазинах, это, наверное, будет самое правильное решение. Это, наверное, полные гроши сэкономляет, Сто процентов. Лучше в здоровье их, там, витамины купить какие-то, да, определенные, или чем-то вот А що що до є. теорії того, що після шести нічого не їсти і так далі. Ну, я придерживаюсь немножко другому. То есть нужно правильно питаться три раза в день. Да? То есть, завтрак, обед и ужин. Завтрак должен быть полноценный, обед должен быть как у царя, а ужин нужно скромничать. Видотвор. Да, видотвору, но ус врагов не имеет. Так что лучше скромненько себе перекусить. А, перекусы обязательно должны быть перекусы, чтобы организм знал, что мы ему постоянно даем пищу. Перекус это может быть кисломолочный продукт, это может тоже фрукт быть. Миш между и между снеданком и обидом. То, і так, так само да. То есть это приблизительно два с половиной 3 часа у нас между едой. А перед сном за 3 часа до сна, пожалуйста. Можно. Можно ще поесть. Да, тільки не обильный такой фуршет. там Я сказали, сказала, можно поїсти. Да, а так вот у нас, кстати, вот сожмите кулачок. Вот это наш желудок. Чем больше мы туда продвигаем, тим больше стенки желудка расширяются. То есть желательно приблизительно так. Те стільки. то міряти кулачком. Можна Можно, да, можно кулачком, кто придерживается по граммам, можно по граммам. Сегодня кулачок салату з'їла. Очень хорошо. Ну и придерживаются белки три угліводи, то це правило. Тобто, має бути определене соціальне. Ще хотілося б говорити про воду, тому що зараз дійсно і багато інформації різної можна почерпнути з різних джерел, але от ваше ставлення взагалі, що таке вода для нашого організму? Вода – це все, тобто, без води не можна. Ми миваємося навіть, вибачте, вот, теж водою, да? ми миваємося в воді. Тобто, це хороший енергетичний, кстати, от очистка организма, то есть водой, то есть состоим из воды, поэтому воду нужно пить, ну приблизительно так полтора литра в день нужно пить. Я ще буквально от нещодавно, бо ну, зазвичай кажуть, ну, потрібно там встати, та випити склянку води. А нещодавно я почула про таке, що от якраз склянку і одразу склянку закинути до себе в шлунок. Це неправильно. Тобто потрібно невеличкими ковточками та, ну, поставити склянку. Прийшлася там з кімнати на кухню, випила ковточок знову, знову, знову. І так, що ви з цього приводу порадите? Ну, за жажду воды отвечает головной мозг в первую очередь. Бо є такі люди, я не, не розмовляла, я кажу, я не хочу пити. И не хочет Що ж я буду в себе впых. Ну, це, скорее всего, таких людей нарушен обмен какой-то, вот, потому что человек, который нормально функционирует, у него организм, он должен пить, он хочет пить воду. Вот когда он хочет, тогда он пьет. Еще есть такое понятие, когда человек хочет что-то скушать, ну, который склонинг к полной тебе, например, или который хочет перейти на правильне урожение, ну, лучше выпить воды, да. То есть лучший стакан воды выпить. И э, мелкими глотками, э, ну, опять же, все зависит, как вы пить хотите. Если вы вот вам жажда, чувствуете вот, вот жажду. Піти повний стакан без проблем. Якщо ви не хотите, так можна себе. Ну це скоріше достатньо індивідуально. То як людина недавно. відчуває себе в ну піть обязательно, ну бы, обязательно нужно воду піти. Угу. Ні компоту, ні именно воду. А ще стосовно, скажімо, ну якщо вже ми розбираємо цю тему, до тренування, після тренування знову ж таки їсти пити. От... Но есть перед перетренировка опять же за 2 часа приблизительно. То есть все зависит, что вы едите, чтобы пища успела перевариться, потому что если она остается в желудке, и вы начинаете физическую нагрузку, идет просто закисление тех продуктов, которые попали в желудок. Угу. Поэтому прям перетренировка не стоит есть. На голодный желудок тоже не рекомендуется, потому что падает уровень... Э у глюкозу глюкоза в крові, да, і чоловік може бути погано, головוקружання можуть бути, то есть это тоже неприемлемая часть. А відносно води? А воду пить опять же по мірі того, як чоловік хоче. Якщо опять же все залежить від фізичної нагрузки. Якщо это мы на скорость работаем, і вода буде в желудці болтаться, то лучше маленькими глотками. Якщо это силовая, то можна і стакан пити. Ми повернемося все ж таки до полденсу, свого часу ви також були чимось мотивовані так, для того, щоб зайнятися особисто танцями на пілоні. І що це була за мотивація от, конкретно? В який момент ви побачили, скажімо, і вам цього захотілося? Ну, я часто їжджу на майстер-класи да, в определені міста. Вот, Стараюся себе теж совершенствовать. І вот в одному місті я в Києві ми увидели виступлення танцівщини на пілоні. І вот. коли я увидела це вот зрелище. Ну, все, больше у меня мотивации не было. Я пошла в зал и начала работать. Угу. То есть сначала у нас э, фитнес зале не было шеста, потом я попросила э руководителя купитно, ну, вот после того мы начали заниматься. Насколько это было выдовищно для вас, да? Очень, да. То есть я вот, ну, настолько грациозно, настолько красиво, настолько женственно, настолько это непринуждённо легко, да, захотелось очень попробовать. Угу. Вы шукали якісь певні образи, якісь певні образи були вам близькі, вот, наприклад, те, що ми зараз бачимо, да? Я взагалі бачу у вас ще чорне волосся, таке було. Це, напевно, ще раніше, та? Да, это вот год назад. Было перевоплощение меня. <натоліг> Мені так подобається і так, ну це дуже звичайно сильно. Відносно от, роботи з образами. Ну, образ це изнутри. це твоє состояние, твої емоції. Я человек творческий, поэтому емоції і мой даже характер змінюється. То що я можу бути плаксива дівчинка, то я можу бути дуже сильним сильною особистістю. То ось все залежить від настроєння, наверное. Угу. І залежно від цього ви вже те, що ви відчуваєте саме всередині, залежно від цього формуєте вже певний зовнішній образ. Да, і музика, дуже багато музика і грає роль. Вот коли ти слухаєш музику, у тебе вот, якщо є такі мурашки всередині, от це значить, оно, угу. то ось це вот те, що хочеться злитися з отою музикою, да? Захочеться втілити. У вас є двоє синів. Так. <laughs> да. 17 років. Із сім, так? Сім от буде, да. так? Ну, звичайно, не скажеш. А, звичайно, ви як мама і особливо як людина, яка ну, працює з жіночою красою, так? ви можете власне, сказати, як все ж таки виховувати синів, щоб вони... Поважали жінку, щоб вони поважали, могли цінити дійсно, естетично оцінювати жіночу вроду, так? як ваші сини ставляться власне, до Полденсу, так? і як ви їх виховуєте? Ну, перше, це навіть неоспоримо, аспирим, це любов. это нужно дарити любов, ласку дітям, розпитання це все дуже індивідуально, це залежить від сім'ї. Вот, но, опять же, дети мало, они же все копируют, копируют нас, поэтому с любовью, с любовью mm -hmm. к детям, и будет все хорошо. Как они относятся к тренеру ко мне, то есть, да, вот, пул э, младший, постоянно у меня на тренировках, говорит, мама, хочет покататься на шести? Покататься? Да, у него это, вот эти динамика, вращения у него он себя, у него, то есть, мы уже сделали экзамен с ним, у него есть целая книжка спортсмена, где вот он тоже выполнил трюки, это оценивалось, І он очень ну, добрий. Полдэнс там взагалі дуже багато трюків, та дійсно. Да. А ми говорили з вами про плюси, і хочеться поговорити про мінуси, які мінуси в полденсі? Ну, мінуси, отже, все залежить від фізичного розвитку дитини, тож нужно чувствовать организм свой, правильно развивать направо, лево, на сторону лево, в сторону, щоб не було опять же вот этих моментів, щоб mm -hmm. не було атрофії м'яса, да, або навпаки гіпертрофії м'яса. Вот, э -э -э а насколько травматично? Э -э травматично, когда исполняется сложный трюк, но это уже, как правило, не у начинашек, это уже позже начинается, когда вот это фанатизм, да, появляется фанатизм такой спортивный, и вот выполняется сложный трюк, но тогда, опять же, тренер и страховочные материалы должны быть. тогда, я думаю, це буде мінімум. Ну, mm -hmm. І все вот здесь в ході в голові. <голові> да. Я наостанок хочу показати одну фотографію, яка мене дуже потішила. Я для себе так ну, сказала, я, ну, новорічна ялинка може бути і такою. <голові> <голові> От, власне, те, що ми зараз бачимо, як ви склали тих дівчат в таку ялинку. Там еще есть одна фотографія. Правда, она не попала сьогодні в ефір. Ми їх складували, та вилазить перша дівочка, влазить сара дівочка, з ній вилазить тренір. Попробує та шибки, потім третє, то зі страховки. Потім ми різко відбігаємо, білимся фотографія. Ну дуже дуже мило і так якось несподівано, тому що зараз дійсно в інтернеті можна побачити дуже різні ялинки, і як їх зробити власними руками, а тут власна ялинка зроблена власними тілами. Ірина дуже дякую за програму, дякую за те, що ви сьогодні прийшли. І про те, що ви розповіли нам дійсно от, про такий вид спорту, як пулденс, і що він абсолютно має право на існування і Конечно. що він дуже важкий насправді. Процвітання в вашій справі. Спасіба вам огромне. Ну і нашим глядачам також хочу побажати, що закохуйте в життя, робіть те, що вам подобається, перевершуйте себе, тому що ви можете більше. До побачення. Gitarra